Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять друге лютого, тисяча дев'яносто п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Без ракетних атак по півдню від росіян минулої доби, але російські розвідувальні дрони вчора поруч з Одесою літали. Ввечері, як завжди, росіяни запустили іранські мопеди і пару штук летіло в сторону Одеси з Чорного моря. Росіяни минулої доби запустили аж сто шістдесят два іранських шахеда, вісімдесят два з них збито і сімдесят п'ять подавлено ребом. На Миколаївщині збито чотири мопеда вночі і більше ніде обстрілів не зафіксовано, навіть в районі Очакова. Знову наші хлопці наваляли росіянам на Кінбурнській косі. На Херсонщині, на жаль, російські обстріли не припиняються. Знову одна загибла людина минулої доби і четверо поранених. Ну і дрони на Росію також не припиняють летіти. Знову пошкоджене Ен Пе Зе. Завжди чекаємо на такі новини. І давайте, як завжди, закинемо на F P V дрони, щоб вони також не припиняли летіти по росіянам.